Всім добрий день! Це відео про вирощування газанії, все від посіву до зимівлі. Газанія дуже красива багаторічна або однорічна рослина, залежно від умов вирощування. Газанія цікава тим, що, маючи таке яскраве ефектне забарвлення, вона не потребує особливого догляду. Цвіте рясно і довго, з червня до морозів, дуже витривала, легко переносить спеку, нестачу поливу. Про газанію як про невибагливу посухостійку рослину я розповіла в одному з відео, посилання даю. Ця квітка сподобається тим, хто хоче створити сад із мінімальним доглядом. Виростити газанію з насіння дуже легко. Сходи з'являються швидко, розсада невередлива у догляді, але для того, щоб газанія рясно цвіла все літо, треба не пропустити термін посіву насіння. Справа в тому, що газанія досить довго не зацвітає. Від появи сходів до цвітіння може пройти два, іноді й три місяці, залежно від сорту. Тому середина березня, початок квітня – це найкращий час для посіву газанії. Терміни сівби, звичайно, залежать від регіону. Треба ще врахувати, коли ми можемо висадити розсаду газанії у відкритий ґрунт. Доросла газанія дуже витривала рослина, може витримати короткочасне зниження температури навіть до мінус п'яти. Але розсада все ж таки не така витривала, і висаджувати її у відкритий ґрунт треба після встановлення теплої погоди, без поворотних заморозків. Тобто, якщо посіяти газанію в ці терміни, то в другій половині травня, на початку червня, ми матимемо хорошу розсаду, яка почне цвісти незабаром після пересадки у відкритий ґрунт. Насіння можна сіяти у невелику ємність, як у мене зараз. Цю розсаду я буду пікірувати, коли з'являться дві-три пари справжніх листочків. Треба ще врахувати, що затягувати з пікіровкою не можна, бо коренева система в газанії стрижнева. При пізній пересадці вона може постраждати. Якщо є можливість, краще відразу висівати насіння в ємності заввишки двадцять сантиметрів і вирощувати розсаду без пікірування. Я сіятиму газанію Orange Flame. Це серія Big Kiss, яка відрізняється дуже великою квіткою, діаметром до п'ятнадцяти сантиметрів. Зазвичай розмір квітки від п'яти до дев'яти сантиметрів. І так, ґрунт я зволожила, розклала насіння на відстані три-чотири сантиметри, зверху прикрила його землею. Шар землі має бути зовсім невисокий, пів сантиметра не більше. Можна зовсім не присипати насіння, просто трохи вдавити його в ґрунт. Знову полити, ємність закрити плівкою і поставити в тепле місце. Температура в приміщенні має бути вісімнадцять-двадцять градусів і вище.
Сходи з'являються швидко. У мене перші з'явилися через п'ять днів, через сім днів зійшло все насіння. Зростає розсада теж швидко. Я знімала сходи з різницею два дні, і перші сходи ось як підросли вже за цей час. Тепер розсаду треба перенести в більш прохолодне місце з температурою дванадцять-п'ятнадцять градусів, щоб вона не витягувалася. Далі догляд нескладний. Поливати треба не часто, давати землі підсихати, тому що перезволоження газанія не любить. Підгодовувати треба також не часто. Один раз на два-три тижні, залежно від ґрунту, який ви використовуєте. Для цього добре підходять звичайні добрива для розсади. Я розповіла про сівбу газанії в будинку. У мене було лише п'ять штук насіння цього гібриду, тому я вирішила вирощувати їх через розсаду. А те насіння, яке я зібрала зі своїх рослин у минулому сезоні, я сію по-іншому. Його багато, і сію я його одразу на грядку під укриття. Для цього в березні, коли зійде сніг, я накриваю грядку плівкою, щоб земля прогрівалася. Наприкінці березня, на початку квітня, залежно від погоди, я висіваю на цю грядку насіння томатів, капусти і квітів, які краще вирощувати через розсаду, зокрема і газанію. Грядку накриваю агроволокном, зверху плівкою. Цього достатньо для гарного росту розсади. Детальніше про це я розповіла у відео про вирощування розсади томатів у відкритому ґрунті. Посилання даю. На жаль, минулого року спеціально газанію на такій грядці я не знімала, але коли знімала розсаду томатів, потрапила і газанія. На відео вона ліворуч. На грядці насіння газанії треба садити так само, як я вже розповіла. Відстань між насінням три-чотири сантиметри, але прикривати землею треба обов'язково. Шар землі має бути такий же невисокий, не більше пів сантиметра. На грядці сходи газанії з'являються не так швидко, як у будинку, тижнів за два. Але все одно до середини травня розсада буде велика, і її можна пересаджувати на постійне місце. Я вже казала, що корінь у газанії стрижневий, тому пересаджувати треба обережно, з великою грудкою землі. Тоді розсада менше хворіє, швидше приживається і газанія швидше зацвітає. Цей спосіб вирощування розсади газанії сподобається тим, кому потрібно багато розсади, або в будинку зовсім немає місця для вирощування розсади квітів. У газанії небагато вимог до вибору місця для посадки до ґрунту, але їх обов'язково потрібно враховувати, тому що довго і рясно газанія цвіте тільки на яскравому сонці, квітки розкриваються тільки на сонці. У темний час доби і похмуру погоду квітки закриваються.
Сонячна клумба, альпінарій, бордюри, добре освітлені місця вздовж доріжок, майданчиків для паркування, будь-які ділянки, які весь день перебувають на сонці і сильно нагріваються, найбільше підходять для посадки газанії. У таких місцях посухостійка газанія росте дуже добре і від спеки не страждає. У квітниках хорошими сусідами для газанії будуть інші посухостійкі рослини – лаванда, каріопсис, вербена, шавлія, очітки. У цих рослин такі ж вимоги до умов вирощування. Вони люблять яскраве сонце, стійкі до спеки і посухи, не переносять надлишок вологи в ґрунті. З чагарників хорошими компаньйонами будуть барбариси і ялівці. Зазвичай висота кущика газанії десять-п'ятнадцять сантиметрів, квітконоси висотою до двадцяти-тридцяти сантиметрів. Для того, щоб рослини добре провітрювалися, вистачало їм живлення і сонця, відстань між ними має бути двадцять-тридцять сантиметрів. Ґрунт для посадки газанії має бути легким, добре дренованим. Газанія добре росте на піщаних і суглинних ґрунтах. На важкому глинистому ґрунті обов'язково треба робити дренаж. Краще росте газанія в нейтральному або слабокислому ґрунті. Полив газанії має бути дуже помірним. При перезволоженні коріння загниває. Тому поливати треба рясно, але рідко, щоб ґрунт між поливами висихав. У мене практично скрізь газанія росте на замульчованих ділянках. Це допомагає зберігати вологу і навіть у дуже спекотну погоду я поливаю її рідко. Підгодовувати газанію треба дуже помірно, інакше рослина буде давати багато листя і гірше цвісти. На родючому ґрунті можна підживити комплексним добривом один-два рази за сезон. На бідному кам'янистому треба частіше, один раз на кілька тижнів. Якщо ґрунт замульчувати, то помірний полив і обрізка після цвітіння – це практично весь догляд за газанією протягом сезону. Для того, щоб зібрати насіння газанії, на рослини треба залишити кілька квіток до повного висихання. Якщо літо спекотне, насіння встигає добре визріти. Зібрати його буде дуже легко. Єдине, треба стежити, щоб воно не полетіло. У нього такі ж парашутики, як і у кульбаби. Газанія дуже рідко хворіє, рідко уражається шкідниками. Якщо умови вирощування несприятливі для рослини, є надлишок вологи у ґрунті, газанію може вразити сіра гниль. Комах газанії шкодять попелиці і павутинний кліщ. Я жодного разу не стикалася з цими проблемами, але якщо вони виникнуть, заходи боротьби мають бути звичайними. Використовуються фітонциди або інсектоциди. Звісно, краще використовувати біопрепарати, вибір зараз великий.
Якщо газанія не цвіте, це означає, що їй не підходять умови вирощування. Погане освітлення або надлишок вологи, пізня посадка-пересадка теж можуть затримати цвітіння газанії. Незважаючи на те, що газанія теплолюбна рослина, водночас це і дуже витривала рослина. Вона витримує різкі зміни погодних умов. Минулого сезону була дуже тепла осінь, було іноді зниження температури до мінус двох-трьох, але газанія це легко витримувала і цвіла майже до грудня. Може вона витримувати і до мінус п'яти, але за нижчої температури газанія гине, тому в середній смузі її зазвичай вирощують як однорічник. Але якщо ж ми вирощуємо багаторічну газанію, яка живе кілька років, то можна і цікаво зберегти її до наступного сезону. Для цього треба викопати найкрасивіші кущі, перенести їх у будинок або теплицю, що опалюється. Горщик має бути великий, не менше двадцяти сантиметрів заввишки, щоб стрижневий корінь вільно у ньому ріс. Ще простіше, якщо влітку газанія росла в кашпо або горщиках. Тоді вона не страждає від пересадки. Зберігають газанію за температурою від восьми до п'ятнадцяти градусів. У мене всю зиму газанія росла на підвіконні без додаткового освітлення за температурою чотирнадцять-п'ятнадцять градусів. Взимку в приміщенні поливати газанію треба не часто. Час від часу, тільки щоб ґрунт не висихав повністю. За час зимівлі я підживила газанію два рази всередині зими і зараз на початку весни добривом для розсади. Ще раз підгодую її наприкінці квітня, на початку травня, тобто три підживлення за весь період зимівлі цілком достатньо. І ще хочу показати вам, що газанія може давати самосів. Взимку я намагалася обрізати квітки, щоб рослина не виснажувалася, але газанія зимує добре, і я не дуже часто звертала на неї увагу. Пропустила кілька квіток, і вони дали насіння. І ось такі вже з'явилися паростки. Це сортова газанія, не гібрид. Сіянці я збережу, і коли вони трохи підростуть, з'являться третій, четвертий листок, я пересаджу їх звідси. Навесні газанію, що перезимувала, можна висадити у відкритий ґрунт. Перед цим пагони треба наполовину вкоротити. Якщо хочете продовжувати вирощувати в горщику, то можна пересадити в більший. А на сьогодні все. Здоров'я вам, удачі, красивих квітників!